Здорово! Вийшло нове оновлення, а ще настали холода. Дуже спекотно, тому я в шапці. Одним словом, пішли дивитися нове оновлення CS2. Нові предмети в колекції Арсенальна перепустка. Колекція Арсенальна перепустка. А, клас! Одним словом, додали нові у нас. Хватить. Досить. Додали нам нові. Кого? Правильно, стікери. Я вже уявляю, скільки буде разом з цим крафтів. Надіслано з любов'ю. Oh my God. Дуже багато крафтів буде з цим. О, це прикольно. Цікаві стікери, я скажу чесно. Доволі непогані стікери. Flappy Bird. Пам'ятаєте таку гру взагалі? О. Козирний туз. Блін, MVP. Вау! Вау! Блін, потужні, потужні стікери. Це перша колекція стікерів. Це у нас друга колекція стікерів. Її тут швиденько прогорнемо. Це теж прикольно, колись вже була така колекція з черепами. А це та сама колекція, яка вже була. І додали нові у нас бомби. Ну, точніше, брелочки. Блін, жесть. О, це прикольний. 200 IQ. Треба 0,1 прибрати. Так. Брайан якийсь. Ну, блін, знаєте, я. Ну, це прикольно, це непоганий. Це з водичкою. Ну, це прикольно, да. От на це витратив Valve. Вульва витратили на це всі свої кошти. Маленька інді-компанія не може пофіксити античіт, не може. Ну, коротше. Зате у нас, дивіться, яка анімація тепер на брілочку. Вау. Вау. Клас. Клас. Також зараз швиденько-швиденько продивимося і підемо дивитися нові карти, будемо грати на нових картах, кажу відразу, це прикольно. Підемо відразу грати. О, це що, Інстаграм? Це тупо старе лого Інстаграма, ні? Чи вам так не здається?
Ось оце, коротше, вішати до будь-якого принтстріма. Пофіг. Просто берете і вішаєте, і це буде аура фармінг нереальний. А це старі, ті, що вже були. Добре, все, на цьому все. На цьому у нас все. Ми йдемо до гри. Це, до речі, відос по... Це геймплейний відос. Чекали? Якщо ні, то вибачте, 3 хвилини ми дивимося на ліпочки і брілочки, а далі будемо грати. Полетіли. І в сьогоднішньому відосі ми зіграємо на Rooftop і Transit. І карти я перед цим не дивився, тому я сподіваюся, буде все окей. Але це буде 2 на 2. В наступному відосі ми зіграємо в 5 на 5 на нових картах там Golden і ще якась там одна карта. І буде видно, що з того вийде, а ми полетіли до гри. Полетіли грати на Rooftop або Transit. Дай Боже, перша мапа у нас. Кохвейку трошки випив, блядь, та розлив. Перша мапа у нас Rooftop. Rooftop. Це що, це пісюни? Це ходячі пісюни? <gasps> Так це ж ми з тімейтом щас будемо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, що казати, то треба бачити. Перший раунд вставляю повністю, тому що я хочу подивитися мапу, знаєте? Я хочу побігати, подивитися мапу. Ого, Кент Айрон. Зрос. Хочу подивитися мапу. Тут можна кудись стрибнути. Тут уже можна отримати пиздюлей. От, я її отримав. Хе. Так. Поки цікаво. Це типу як Vertigo, я розумію, що тут, ну, типу, в тому сенсі, що можна спригнути, випасти. Карта поки що виглядає непогано. Вайби в мене якогось Agency. Насправді. Не знаю. Та вайби якогось Agency. Але ми програємо 1-0 уже. Тому та. Ну це якийсь такий мід, я думаю, тут будуть основні. Там теж можна вилізти в них наверх, дивіться. О, цікаво. О, тут не можна. Опа. Ай! Фейки нам ще типа стрибнули. А, це plant! Вау. То це у нас plant. Я ніхуя не розумію. Так. Вирішив цього разу сходити в іншу сторону. Вау.
А! Фух. О, глобус. О! Тут і таке є. Жесть. Цікаво, цікаво, цікава карта поки що.
Ніхуя собі, блядь.
Перший раунд. Ми виграли в першому раунді. Вау! Вау, що показувати 2 на 2. Вау. Поміняли приціл на снайперках. Вау, змінили приціл на снайперках. Ви бачили? Я тут вставлю невеличкий цей. Жесть, я такого не очікував. Там, коротше, в центрі маленький такий скопчик тепер прозорий. Прикол. Мужик, він low HP, я по ньому попав. Або не попав. Цікаво. Можна хоч трошки побігати, роздивитися локацію, поки ми перемогли. Ось там вони респавняться, окей. А, це last round. Окей. Нехай. Диви, він ще й пихається, блядь. Козліна. Йо-моє. Козліна, так. Вау. Я в Польщі.
У Польщі. Я не вірю.
Є проблеми, про які не говорять. 8-2. В принципі, один тип. Розвалює. Ну, що вже зробиш? Отут він тоді був. Прикольно, тут можна все-таки запригнути, бачите, навіть для терористів в цілому. Це непоганий спотик, але я думаю, що ми йдемо в наступну гру, тому що тут ми, ну, ніц не зловимо. Ну що ж, пані та панове, Транзит. У нас мапа Транзит.
Йо, народ, цікаво, не цікавий факт, цю мапу видалили з гри, тому що в згадках файлів є кет. Максимально засуджую цю хуйню, <laughs> але ось такий прикол. Приємного перегляду далі.
Рікудо бар. Блін, знаєте, мені Rooftop сподобалось. Rooftop. Rooftop.
<laughs> О, но. Це дуже. Вау! Мені вже подобається ця мапа. Знаєте, мене вайби якогось Stray. Отако, якщо тут ти, знаєте гру Stray про котика, який там бігає? Капець, мене вайби Stray зараз. Вау. Окей, поки карта подобається візуально. Блін, дуже. Скрінчик. Це у нас, можливо, піде на цю прев'юшку. Блін. Вау. Дві мапи 2 на 2 і дві мапи мені поки що подобаються. Тому що дві минулі мапи, які там були, я навіть не пам'ятаю, що там було, розумієте? Цікаво, а якщо я в потяг сяду, він мене вб'є? Ну, якщо я під нього попаду. Так, один АФК в них. Опа, а інший ні. О, no. О, no, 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 no. А! Стільки тут дирок, скільки тут отворів, куди можна попасти і куди можна сходити. Але карта мені поки що подобається. Невже це. Блін, от мені. О, жесть. От мені цікаво, якщо дві карти, які додали в ММ, теж непогані. Це вперше таке, коли мені зайдуть всі чотири мапи? Тому що я пам'ятаю, що мені в 2 на 2 заходить від сили одна нова мапа, яку додають, та й все. Але зараз от прям навіть цікаво стало, до речі, можна трошки себе нижче зробити, а то я так високо весь відос був, ну нічого. Ну цікаво, цікаво. Цікаво буде подивитися, що на ті мапи. Це вже буде в наступному відосі. Я думаю, що він буде зовсім скоро. Ух ти, блядь, я злякався. Так, пасажири є?
All we had to do was follow the damn train, CJ.
Блін, знаєте, трошки такий вайб того, що мапа не для КТ. Але це поки що такий вайб існує. Бо ми, як КТшники, вийти трошки не можемо. Насправді. Ми куди не вийдемо, там уже тіпи стоять. І, наприклад, ось там момент з потягом. Що ти там делаєш, братан? Що ти там робиш? О, що ти там робиш?
What are you doing?
Nothing. Me? <laughs> Just hanging around.
Ось цей момент, про який я казав.
Уф. Не знаю. Сталося так, що жодного разу не була запленчена бомба. Можливо, це через те, що ми херові КТшники, або через те, що мапа терористів. Але можу сказати, що мапа мені подобається. Насправді прикольна мапа, прикольно зроблена, треба до неї звикнути, треба зрозуміти, куди тут можна де вийти, зрозуміти таймінги. І, скоріше за все, я її буду грати 2 на 2, тому що вона реально прикольна. Я не зміг запригнути. Мені її не треба. А я даже подумав, це доволі цікаво, тому що дивіться, яке тут типу місто, і тут типу такі вже, знаєте, якісь закоулки, чисто такий якийсь, ну не сказав би, що гетто, а типу така якась. Секунду, у мене тут. Клач. Одним словом, мені дуже подобається мапа. Вона дуже цікаво зроблена. Блін, дуже прикольна мапа. Сказати чесно, подобається більше, ніж Rooftop. Сподіваюсь, ця мапа увійде якось в активний мапул, і її не видалять разом з... Так як це зробили з минулими мапами, які додавали. Я розумію, що це, типу, мапи від спільноти, і вони завжди міняються, але мапа реально прикольна. І задивився на знак стоп. Чи що то був за знак? Задивився, що то за знак, і пропустив, коли чувак вийшов. Ну що це таке? Господи! Так, сюди теж можна застрибнути. Цікаво, цікаво. Дуже багато різних позицій. Блін, дуже подобається ця мапа. Ми, до речі, потихеньку камбечим. Потихеньку камбечим, тому що я перестав пиздіти, а трошки грати. Одним словом, ось як це працює. Якщо закинути smoke на train. Ой. Я прогавив свій... А! Прогавив свій вагон. <laughs> Потяг поїхав без мене. Ні, бачите, smoke все-таки випадає, падає на низ. Він не їде разом з потягом. Що ж, last round? Я думаю, що це last round було. Ну, таке життя. Одним словом, карти мені сподобались. На жаль, не вийшло перемогти на них, але нічого страшного. З вами був Нецікавий, дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, як вам це оновлення. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. Почуємось.